Вітаю, шановні лубенці. Сьогодні 31 серпня. Свою роботу розпочнемо на одному з наших комунальних підприємств. І, як ви бачите, така приємна подія. Сьогодні за кошти Лубенської міської ради було придбано і вже поставлено необхідний екскаватор виробництва Англії для того, щоб не мати проблем із можливістю виконання робіт, земляних, в першу чергу, робіт, на об'єктах, які обслуговує дане підприємство. Разом зі мною тут менеджер із продаж Олександр Звать, який представляє цю компанію. Декілька слів про це обладнання.
Техніка JCB, а саме екскаватор навантажувач 3CX, зарекомендував себе як надійна техніка, яка працює на нашу батьківщину, а також на нужди наших громадян, підприємств, цього комунального підприємства.
Дякую ще за те, що компанія, незважаючи на те, що військовий стан і різко піднялася вартість курсу долара, але вона залишила ціну до попередню, і міська рада як мінімум на 300-400 тисяч гривень здешевила цю техніку.
Так. Також було доустановлено додаткове навісне обладнання для того, щоб більш функціонально використовувалася дана техніка.
Ну, ширше.
Ширше, так.
Алла Андріївна, ця техніка, безумовно, придбавалася для вашого комунального підприємства. Скажіть, будь ласка, наскільки це на сьогоднішній день потреба?
На сьогоднішній день у нас в наявності є два екскаватора, але вони вже вкрай зношеному стані. Рік виробництва 91-93, як ви бачите, більше 30 років. Вони у нас працюють постійно, за день буває і декілька аварій, вони постійно виїжджають, постійно в роботі. На сьогоднішній день вони вже використали повністю весь свій ресурс, ремонтуємо як можемо, але тепер сподіваюся, що у нас будуть і роботи виконуватися краще, і буде зменшення по часу виконання робіт із даним екскаватором.
Ну і саме головне, мабуть, це глибина.
Так, глибина – це дуже важливо для нас, бо наші мережі закладені різної глибини, це і від метра, і до 5, є колектори і до 9 метрів, то даною стрілою ми зможемо, не наймаючи іншого екскаватора, ми зможемо своїми власними силами розкопувати траншеї, в яких будуть працювати наші працівники, і по прокладенню нових мереж, сподіваюся на це, що надалі таке буде, і по ремонту нині діючих мереж.
Тобто виліт стріли, як би сказав.
Ну і з моїм колегою, депутатом міської ради Юрієм Вікторовичем, ми знаємо, як це складно сьогодні поділити бюджет, щоб вистачило всім. Тому що потрібно і на охорону здоров'я, і на дороги, і на освіту, і на територіальну оборону, і на підготовку сховищ. Але все-таки міська рада зробила той крок, який необхідний.
Це, Арсен Петрович, гарний подарунок Дню міста нашому місту. Да? Трактор дійсно дуже своєчасно прибув, і це є прикладом, як правильно вкладувати кошти, тому що вкладемо на місяць позже, ми б більше мільйона б ще б додатково витрачали. Тому дякую всім депутатам за підтримку, що такі проекти підтримуються, і сподіваюся, не останній проект в нашому місті.
Ми щорічно за підтримки депутатського корпусу маємо можливість придбати або оновити комунальну техніку, бо це якби вкладення на багато років. І сподіваюся, що побажати, що можна, щоб він менше використовувався для потреб комунального підприємства, на інших роботах працюєте, заробляйте кошти теж. А щоб у нас була безаварійна робота нашого підприємства і люди не скаржилися на відсутність той чи іншої послуги. Дякую. Хочу продовжити і по інших питаннях, які хвилюють наших громадян, або поділитися інформацією. Перш за все, чергування патрулювання пройшло у звичному режимі, надзвичайних подій не відбулось по місту Лубни. Готуємося до початку навчального року. Завтра 1 вересня, але за рекомендацією Міністерства освіти, я думаю, що школи приймуть рішення щодо онлайн проведення цього першого уроку по реєстрації, а далі вже друге і наступні дні вересня місяця кожна школа відпрацювала свій план проведення занять у школах, це перше, і можливість повідомлення батьків, класи про форму навчання. Не буду говорити по кожній школі, я думаю, що і впевнений, що кожна школа вже батькам довела, як це буде відбуватися. Відбуватися по можливості, де змішана форма, де буде онлайн навчання, а де будуть можливості відвідувати школу дітьми в період, коли проходять навчання. Ну, перш за все, це питання до батьків при погодженні батьків, і друге – при готовності сховища. За рахунок коштів міського бюджету до 1 вересня окремим групам, окремим категоріям громадян, дітки, які йдуть в перший клас, буде надано і надається сьогодні набори школяра. Продовжуємо працювати над допомогою для внутрішньо переміщених осіб.
Право на захист, благодійний фонд 5-9 числа вересня місяця буде працювати в місті Лубни. У кінотеатрі «Київська Русь» буде проведено реєстрацію таких громадян для того, щоб виплатити допомогу в межах 6600 гривень на одну особу. Порядок та умови будуть як на сайті Лубенської міської ради, так і в управлінні праці і соціального захисту. Вони будуть цим займатися. І звертаюся до громадян, які перемістилися з інших регіонів. Безумовно, підготовка до зими є не тільки це приміщення і тепло, а й продукти харчування. У нас в одному із населених пунктів була посаджена картопля, тому я прошу на період там, з 10 по 15 по 20 буде його заготівля для переселенців з різних регіонів. Прошу записатися на списки в управлінні праці і соціального захисту або зайти до міської ради, до чергового. Хто бажає отримати безкоштовно картоплю, прошу приймати участь у її заготівлі. Ну і з початку війни у нашій громаді народилося 209 маленьких лубенчан. 111 – це дівчатка і 98 – це хлопчика. Всього вам доброго, до побачення. Слава Україні!